We are monsters, we are proud. We are monsters, sing it loud. Don't stop rocking your right to pride. We are monsters, we are monsters, we are proud. We are monsters, we are loud. We are monsters, we are proud. We are monsters, we are monsters.
Ох, я обожнюю весну.
Ще пак, ми підготуємо чудові сукні для вечірки цвіту та темряви.
Ох, монстростично.
Мені подобається сукня, але було б краще, якби моє волосся не було таким монструватим.
Кому й треба щось змінити в собі, так це мені. Глянь, який у мене довгий хвіст.
Мої вуха якісь недостатньо загострені.
А я б хотіла зеленіше обличчя.
Гляньте на мене. Жодного недоліку, ідеально симетричне обличчя. Я занадто гарна.
Мовчати!
О! Марісоль, ти налякала нас?
Я обіцяю налякати вас ще більше, якщо почую ще одну негативність від вас, дівчата.
Хіба ти ніколи не хотіла щось змінити в собі?
Розумієте, в Монстро Пікчу я завжди соромилась е, розміру своїх ніг. Я не могла дивитись на свої ноги і також не хотіла, щоб хтось інший їх бачив. Особливо м- Сансквоч. У минулому я робила майже все, щоб сховати свої ноги від інших. Це був наче страшний сон, доки я не знайшла ідеального вирішення своєї проблеми. Туцінатори! Гарантія зробити ваші ступні втричі більшими.
Ти соромилась, бо вважала розмір своїх ніг замалим?
Саме так я і вважала. Мої ноги були найменшими в селищі. Туцінатори коштували мені всі гроші, які я назбирала в маленьку скарбничку. Їх надіслали якраз вчасно перед фестивалем у Монстро Пікчу. Там мали бути всі, в тому числі Сансквоч. Здається, вони чудові.
Все гаразд?
Сі.
Добре. Е, не хочеш потанцювати?
Так, так. <clears throat> Сі, звісно, я зрозуміла. Якщо Сансквоч не переймається розміром моїх ніг, чому я повинна? Я подобалась йому такою, якою я є. <laughs> Не варто хвилюватись про те, чого не можна змінити. Тому відтоді я вирішила любити себе такою, якою я є. <laughs> Подумайте про це, коли наступного разу подивитесь у дзеркало.
Гей! Дякую за вчорашню розмову, Марі. Гадаю, іноді мудра дівчина має нагадувати нам, що Monster High любить нас такими, якими ми є.
Так, принаймні більшість з нас.
О, хіба ви не чули? Великі ноги модні у цьому сезоні. О!